Вітаю вас на каналі Технологія в'язання. Я продовжую в'язати ажурні узори з маркетплейсів Китаю. Ось такі кофтинки, але вони виготовлені або з акрилу, або з поліестерової суміші. А мені таки потрібна бавовна. Узор простий, але потрібно спочатку відпрацювати зразок. Цей узор з дванадцяти петель та двох рядків. Я трішки пров'язала, а тепер візерунок. Перший рядок. Одну лицьову знімаємо на праву спицю, наступну пров'язуємо лицьовою, а ось цю перекидаємо на пров'язану петлю. Тобто дві петлі разом перекидом з нахилом вліво. Накид. Одну лицьову пров'язуємо, наступну перекидаю на пров'язану, тобто нахил вправо. Подвійний накид. Дві петлі разом перекидом з нахилом вправо. Дві петлі разом перекидом з нахилом вліво. Подвійний накид. Дві петлі перекидом в'яжемо лицьовою з нахилом вліво. Накид. Дві петлі разом перекидом з нахилом вправо. Виворітна сторона і виворотні петлі і одинарні накиди в'яжемо виворітними петлями. З подвійного накиду в'яжемо одну виворітну, одну лицьову. І так весь фрагмент узору. Дві петлі перекидом в'яжемо лицьовою з нахилом вліво. Накид. Дві петлі перекидом лицьовою з нахилом вліво.
Подвійний накид. Дві петлі лицьовою перекидом з нахилом вправо. Дві петлі перекидом лицьовою з нахилом вліво. Подвійний накид. Дві петлі лицьовою перекидом з нахилом вправо. Накид. Дві петлі лицьовою перекидом з нахилом вправо. Виворітна сторона. Виворотні петлі і одинарні накиди в'яжемо виворітними петлями. З подвійного накиду в'яжемо одну виворітну, одну лицьову. І так весь фрагмент узору. Ось такий візерунок для оздоблення. Це декілька фрагментів узору, от і все. Досить гарно вийшло. Дякую, що були зі мною. На все добре.